це принцип коркотяга з пластинами дуже старовинний. Його почали використовувати ще раніше ніж звичайний гвинтовий корок. Зараз саме такі найбільш розповсюджені, але оця стара система повертається, бо вона найкраще відкриває старі пляшки зі старими пошкодженими корками. Коркотяг зі спіралю може цілковито зруйнувати, розкрошити старий порох. Крихти потраплять у вино це недобре. Цей корпотяг дозволяє безпечно витягнути корок. Ця система доволі делікатна. Тут не можна застосовувати силу. Ви поволі встромляєте довшу пластину між склом та корком, протискаєте її глиб, підважуєте корок, потім поволі встромляєте другу, засуваєте глибше, потім повертаєте ось так і витягаєте корок. «Такий коркотяг ви можете використовувати і для нових корків, але це менш практично. Поки корок міцний і пружний, з ним швидше справляться гвинтові штопори. Але якщо ми маємо справу зі старим корком, згадайте про це. Він для пляшок, яким 15-20 років.